Головна мета живої скульптури – щоб сірі будні взагалі зникли з буднів. Чим менше сірих буднів, тим більше яскравих подій в нашому житті.
Дмитро Буйвал – вуличний артист, який впродовж десяти років дарував сумчанам казку. Дружина Дмитра згадує, через костюми та образи чоловік втілював свої дитячі мрії.
Він говорив, всі в дитинстві мріяли стати хто олігархом, хто президентом, хто там відомим вченим. А я, каже, мріяв, щоб мене впізнавали, і коли я, коли мене бачили, мені аплодували. Він беріг в собі дитину.
Костюм містер Шоутайм, він зробив, він придумав технологію нову з його ну, товаришем. Це був, здається, перший костюм, який він зробив за цією технологією. І він брав участь з цим, цим костюмом в фестивалі в Дафі. Він зайняв перше місце, якщо не помиляюсь. Так. Один із останніх його таких, мабуть, улюблених костюмів — це був Гудзиковий король. У нього рубашка зроблена повністю з гудзики пришиті. Збирали гудзики ці всім містом, всією країною.
Перед початком повномасштабного вторгнення Дмитро хотів записатися до Т Р О, але через відсутність військового досвіду йому відмовили. Після деокупації Сумщини чоловік продовжував шукати можливості, аби стати до війська. А в червні двадцять другого року Дмитро склав присягу та вступив до спецпідрозділу Збройних сил України, який на початку грудня відправили на Бахмутський напрямок.
Він був оператором С П Г, станкового протитанкового гранатомета, якого назвав Михайлом. Він мріяв про сина Михайла, а тоді назвав свого гранатомета в честь дідуся.
Будучи на фронті, згадує Наталія, Дмитро не забував про мистецтво і постійно шукав для себе нові хобі.
В Бахмуті він вирішив стати лірником. Він замовив її кілька, пару, пару місяців, здається, чекав. Хотів пісні власні написати і стати старцем, як він говорив.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року у складі нового підрозділу чоловік поїхав до Куп'янська. одинадцятого серпня Дмитро Буйвал загинув від артобстрілу.
Перед Бахмутом взагалі він кликав собак, а вони потікали гуляти. Він навіть не попрощалися, що він такий ще на них образився.
А цього разу навпаки, ми приїхали, Діма збирає, збирає речі, складає усі втрьох біля нього. Нутелла почала застрибувати прямо йому в наплічник. Балуша плакав.
Нині рідні і друзі Дмитра намагаються робити все, аби жива скульптура не зникла з вулиць міста Суми, як і пам'ять про нього.
Сьогодні ти можеш вийти на вулицю, якщо ти вийшов за гроші, то ти з неї зникнеш через тиждень. Якщо ти вийшов на вулицю за емоціями, ти залишишся там на роки.
Христина Довбня, Валерія Зарудна та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.